Наскільки мало, однак, твердого, стабільного, незмінного, до чого все ж таки жило, зазнавало змін, бажало перетворюватись, жадібно підстерігало нагоди вирішитись в ніщо і відродитись заново. Вирішитись в ніщо і відродитись заново. Вирішитись в ніщо і відродитись заново. Але найважливішим і найпрекраснішим з магічних явищ був чоловічок. Не можу сказати, коли я його побачив перший раз. Мені здається, що він був присутній завжди і з'явився на світ разом зі мною. Чоловічок був крихітною, сірою, тіньоподібною істотою, якимось гомункулусом, духом або кобольдом, ангелом або демоном, який то з'являвся, то йшов від мене, і якого доводилось мені слухатись. Більше, ніж батька, більше, ніж мати, більше, ніж розуму, часом навіть більше, ніж страху.
Коли маленький чоловічок ставав для мене зримим, на світі був тільки він. І куди б він не пішов або що не почав робити, я повинен був слідувати за ним, робити, як він. Бували часи, коли я його бачив щодня. Бували часи, коли він не давав про себе знати. Ті часи були для мене недобрими. Все було тоді байдуже і смутне. Нічого не відбувалося, ніщо не рухалося вперед. Не було нічого більш забороненого, страшнішого, гріховного, ніж видати чоловічка, назвати його, розповісти про нього. Я не смів навіть думати про нього, навіть кликати його або бажати, щоб він прийшов. Якщо він був, це було добре, і треба було йти за ним. Якщо не було, все було так, немов він ніколи не існував.
Імені в нього не було, але абсолютно немислимим здавалось не піти за ним, якщо він вже з'являвся. Куди б він не пішов, я йшов за ним. У воду так у воду, у вогонь так у вогонь. Не робити того, що він робив, було настільки ж неможливо, як неможливо було для моєї тіні не повторювати моїх рухів. Можливо, я був тільки тінню чи дзеркалом чоловічка, чи він моїм. Можливо, те, що мені здавалося, що я робив за ним, я насправді робив раніше за нього, чи одночасно з ним. Біда в тому, що він не завжди був присутній, і коли його не було, моїм діям бракувало визначеності.